Привіт всім! Анжела Гуріна, місто Чернівці. Ну, на фоні того, що відбувається, я би хотіла сказати наступне, що я за законність, за справедливість, за чесність, за гідність з Богом. Тому я вважаю, що е, ми маємо заявити, що ми не є фізособи, і проявити свою волю і заявити. Я людина. Е, як там? Суб'єкт, я людина, суб'єкт міжнародного права з власним ім'ям Анжела. Стаття шоста, я повторююсь, стаття шоста Загальної декларації прав людини. Е, кожна людина має право на правосуб'єктність. І далі. Міжнародні права ще вищі за Конституцію, тому ми користуємося Міжнародним пактом про політичні, про громадянські політичні права, стаття вісімнадцята. Відмова від, не від мобілізації, а від носіння зброї, відмова вбивати по переконанням совісті. Отака моя позиція. Якщо у нас буде мир тут і тут, тоді війни не буде. Нами не будуть використовувати нас. Тому користуйтеся, заявляйте, відмовляйтесь. Ви маєте право не підписувати, тому що воєнкоматів нема з дві тисячі сьомого року. Далі оці територіальні центри комплектації соціальної допомоги видають себе за державні органи. На жаль, вони не є державні, вони не мають повноважень, вони діють незаконно, в незаконний спосіб. Вони користуються необізнаністю і, і те, як вони поводяться, я вважаю, на мою суб'єктивну думку, то не є патріотизм, то не є на наше благо, то, яке зараз відбувається, ну, зараз переповнений Ютуб. Тому не підписуємо. Армія має бути добре озброєна. Як каже Юрій Іванович Котов, у нас є шістсот тисяч силовиків, ес бе у, прокуратура, озброєні, навчені, з гарними зарплатами. Армія має бути озброєна. Вони мають захищати, а не інваліди або якісь невмотивовані, або перепуджені якісь Тому дякую всім, користуйтесь міжнародними правами, заявляйте, проявляйте свою волю.